Дійсно, в наших умовах основними проблемами розвитку регіональних ринків праці в умовах війни є насамперед, дійсно наступне. Це погіршення макроекономічної ситуації. Ми розуміємо, що всі регіони країни залишилися і, дуже, і стикнулися з дуже серйозними проблемами, пов'язаними насамперед з короченням обсягу виробництва. І значною руйнацією виробничої енергетичної транспортної інфраструктури в тих регіонах, в яких відбувалися безпосередні бойові дії або наближених регіонах, також необхідно зазначити, що дуже серйозним викликом і проблемою розвитку регіональних ринків праці в умовах війни. Є погіршення якості демографічного потенціалу. Насамперед, про що йде мова? Йде мова насамперед про значні обсяги міграційних втрат населення, якраз працездатного віку або демографічного потенціалу, внаслідок від'їзду за кордон. Цей працездатне населення, зокрема, жінки і жінки з дітками. І також дуже серйозною проблемою є мобілізація значної частки населення працездатного віку чоловічої частки населення, а також жінок до Лав Збройних сил України, територіальної оборони. Ми розуміємо, що це дуже впливає на демографічний потенціал регіону, який вони мали у довоєнний період. Не менш серйозною проблемою розвитку регіональних ринків праці в умовах війни. Також залишається обмеження можливостей створення робочих місць внаслідок значних виробничих страв. Ми розуміємо, що це стосується і руйнації тих виробничих потужностей, які були, і розриву логістичних зв'язків між підприємствами, які відбулися внаслідок воєнних дій і анексії територій, а також обмежені можливості практична відсутність інвестицій, необхідних для. Технічного оновлення виробництва і для створення нових робочих місць робочих місць нормальної якості високої якості також серйозним викликом і проблемою розвитку регіональних ринків праці стає збільшення чисельності переміщених осіб. Ми розуміємо, що Україна стикнулася з цією проблемою ще в 2014 році. Однак обсяги внутрішнього переміщення зараз, і внутрішньо міжрегіональне і внутрішньокраїнових переміщень дуже значні. І ми розуміємо, що це збільшує, дуже збільшує навантаження на інфраструктуру регіонів, які переміщуються внутрішнє переміщення особи це і навантаження на соціальну інфраструктуру, це і навантаження на інші інфраструктурні речі, які які насамперед стосуються збільшення витрат на місцевих бюджетів на те, щоб забезпечити можливості проживання. Внутрішньопереміщених осіб, а також створення можливостей працевлаштування, тому що ми розуміємо, що є релокація підприємств, і ми розуміємо, що дуже багато підприємств, які стикаються з проблемами нестачі робочої сили, але рівень кваліфікації, і ми розуміємо, що можливості підтвердження цієї кваліфікації тих осіб, внутрішньопереміщених осіб, це теж значна проблема. Також дуже серйозним викликом, який значно загострився в умовах війни, це обмежені можливості фінансування активних проблем, програм зайнятості з боку державної служби зайнятості. Насамперед, і передусім, необхідно зазначити, що саме активні програми зайнятості створюють можливості перенавчання, перекваліфікації, забезпечення підвищення кваліфікації, забезпечення можливостей створення нових робочих місць, підтримки роботодавців до створення нових робочих місць, і от обмежені можливості фінансування з боку загальнов'язкового фонду соціального страхування на випадок безробіття дійсно. Створюють певні обмеження для того, щоб достатньо швидко реагувати на ті виклики, які склалися, і підвищувати конкурентоспроможність незайнятого населення на ринку праці, а також створювати умови для перекваліфікації зайнятого населення, яке звертається за послугами до служби зайнятості серед найбільш серйозних ризиків, які суттєво обмежують можливості розвитку регіональних ринків праці в умовах війни. Як і країни загалом, відсутність офіційної статистики щодо основних показників розвитку ринку праці і демографічної ситуації. Той виклик, який вже стався в нас раніше, з ми стикнулася Україна, це відсутність даних перепису населення. Як ми знаємо, останній перепис населення відбувався в 2001 році, значно обмежує можливості. Визначення демографічного потенціалу і напрямків адаптації, якраз демографічної і покращення демографічної ситуації, і визначення тих резервів пропозицій робочої сили, які можуть вийти на ринок праці. Водночас відсутність офіційної статистики щодо основних показників ринків праці, розвитку ринків праці України, а також відсутність статистичних обстежень, вибіркових обстежень з питань економічної активності, а також доходів населення і умов життя населення, значно обмежують можливості отримання інформації стосовно того, яка професійна кваліфікаційна структура сформувалася. Зараз на ринку праці яка статеовікова структура і яким чином адаптувати регіональні ринки праці до викликів, які, які зараз загострюються. Якщо ми будемо аналізувати основні проблеми розвитку регіональних ринків праці, то достатньо цікавими достатньо. Ефективними для того, щоб характеризувати цю ситуацію, є дані, які проводилися соціологічного опитування, які проводилися соці... соціологічною групою рейтинг в жовтні 2022 року, і це стосується 18-го загального національного опитування психологічні маркери війни. Якщо ми подивимося на результати цього опитування, то насамперед, по-перше, можна відзначити значну диференціацію регіонів за статусом зайнятості респондентів. Якщо ми будемо дивитися на ті регіони, які групуються на вхідні, південні, центральні і західні, то можна побачити, що достатньо серйозні проблеми. Які стосуються насамперед можливостей зайнятості і праці в звичному режимі, то найбільш сприятлива і об'єктивно найбільш сприятлива ситуація складається в західних регіонах, де цей показник досягає майже 48-47%. Що стосується східних регіонів, то частка населення, яке працює в звичайному режимі, знизилася і становить майже 21%. Водночас необхідно зазначити, що частка тих, хто не працює, відповідним чином теж значно, значно різниця за регіонами. Найбільш несприятлива ситуація це 44% тих, хто не працює. Це населення східних регіонів, а потім йде населення Півдня. Ми розуміємо, чому, тому що Херсонська, Миколаївська області також дуже серйозно потерпали від потерпають зараз від агресії Росії. Це майже 36% непрацюючого населення. Ми розуміємо, що це дані ті, які, які стосувалися опитаних осіб, опитаних респондентів. В центральних регіонах частка тих, хто не працює, становить 32%, порівняно з тими, хто працює у звичному режимі, 41%. А водночас на заході частка тих, хто не працює, становить 30%, відсотків в порівнянні звичайно з тими, хто е, працює. В звичайному режимі. І частка тих, хто працює віддалено або частково, теж коливається залежно від регіону. Найгірша ситуація нестабільна ситуація з занятістю якраз спостерігається в східних регіонах. 27% казали, що вони працюють частково або віддалено. Тоді, як частка тих, хто працює в даному режимі на Заході, становить 14%. Водночас і показники, і населення, яке проживає на півдні, і в центрі, коливається в межах 17-18%. Якщо ми будемо аналізувати ту ситуацію, яка складається з ситуацією на щодо зпитувань респондентів, які проводилися в рамках теж соціологічного опитування групи рейтинг у вересні 2022-го і стосувалися оцінки шкоди, завданої воєнними злочинами Росії в Україні, то дуже цікавими є оцінка респондентами змін рівня доходів населення від початку війни. Насамперед, якщо ми будемо аналізувати ті дані, які отримані, то майже 33% опитаного населення зазначили, що вони майже не змінилися водночас, значно, значно зменшилися. Це стосується 33%. і Ті, хто втратили практично, практично всі е, доходи, це стосується майже 14%. Частка тих, хто відзначив, що вони збільшилися, становила дуже, дуже незначну частку, це майже 2%. Водночас, е, ті, хто від, від, відзначили, що втратили практично, і відсотки теж була достатньо значною, і це майже 14% відсотків відопитних. Тобто, ми бачимо, що ситуація з тим, що втратили дуже втратили доходи, або рівень доходів зменшився, становив майже 60, 65 відсотків. Тобто, це серйозні, серйозні показники. Якщо ми будемо вести мову про те, яким чином розподілилися оцінки респондентів щодо зміни рівня доходів залежно від регіону проживання, то тут майже 42% опитаних респондентів, які проживали на заході, відзначали, що практично незмінний рівень доходів за цей період часу. І це стосувалося також і 39% респондентів, які проживали в центральних регіонах. Водночас, якщо ми ведемо мову про східні регіони, то ті, хто зазначили, що втратили практично всі доходи, становила на сході 28%, на півдні – 16%. Якщо ми будемо дивитися на відповіді тих, хто відзначив, що доходи значно зменшилися, також це дуже значні цифри. Найбільше ця частка відзначена якраз в південних регіонах. Майже 40% опитаних відзначили, що рівень доходів значно зменшився, і ми розуміємо, чому тому, що і це регіони, які пов'язані з логістикою, тобто дуже значні були обсяг і від і розвитку транспортної інфраструктури, логістичних центрів, а також сільськогосподарського виробництва. На сході теж дуже, дуже значні втрати, і 36% населення зазначили, що вони значно рівень доходів, які вони отримали, також значно зменшився. Водночас необхідно зазначити, що ті дані, які дають певної міри уяву і формують нашу уяву стосовно розвитку зареєстрованого ринку праці, це дані державного центру зайнятості, які дають достатньо об'єктивну картину. Однак, ми розуміємо, що це стосується тільки офіційно зареєстрованого ринку праці, тобто це сегмент ринку праці. Ми розуміємо, що спостерігається певна нерівномірність розподілу внутрішньо переміщених осіб за регіонами, що дійсно впливає на стан регіональних ринків праці, оскільки навантаження ми розуміємо з боку незайнятого населення на вакансії, які створюються за регіонами, теж розподілені достатньо нерівномірно. Це стосується і потенціалу, економічного потенціалу створення робочих місць, які вже є існує в регіонах, і це стосується також можливостей створення нових робочих місць. І це стосується втрат і руйнації виробничого потенціалу внаслідок військових дій. І це стосується також і частки внутрішньо переміщених осіб, які мають статус безробітної, які якраз знаходяться і сконцентровані в регіонах територіально наближені, до зон бойових дій або відносно безпечних для проживання, тобто це достатньо різні дані. Якщо ми будемо дивитися і проаналізуємо, які відбувалися зміни кількості чисельності внутрішньо переміщених осіб, охоплених профорієнтаційними послугами, то в січні-вересні становила їх кількість майже 47,5 з половиною тисяч осіб. Порівняно з 8 восьми тисячам за аналогічний період 2021 року, тобто ми бачимо, що внутрішньо переміщені особи вони значно частіше звертаються за послугами з профорієнтації, які, які надаються державною службою зайнятості. Водночас необхідно зазначити, що достатньо є значним регіональний розподіл безробітних ВПО, які отримували профорієнтаційні послуги. Найбільше залишалися частка охоплених профорієнтаційними послугами безробітних, якраз в Дніпропетровській області, майже 6 тисяч осіб. Полтавська область також відзначалася достатньо високими показниками майже 3,5 тисяч осіб у Львівській, 2,9 тисяч осіб і Харківських областях. Тобто ми бачимо, що це ті регіони, в яких сконцентрована значна кількість внутрішньопереміщених осіб. І насамперед необхідно зазначити, що яким чином нам виходити з цієї ситуації? Які основні заходи можуть бути стосовно мінімізації негативних наслідків впливу військових дій погіршення макроекономічної ситуації на розвиток регіональних ринків праці? Ну насамперед дійсно нам необхідно зазначити, що нам необхідна. Державна політика, активна державна політика, яка створює передумови і яка формує підґрунтя для того, щоб ефективність послуг з надання із адаптації тих осіб, які зазнали втрат, і які, які безпосередньо Стратили роботу, і які не мають можливості бути працевлаштованими на ринку праці, тобто створювати умови для того, щоб адаптувати їх до змін. Які відбуваються на регіональних ринках праці, тобто підвищувати їх конкурентоспроможність, перенавчати сприяти підвищенні кваліфікації і в отриманні послуг кваліфікаційних центрів з підвищення і підтвердження результатів неформальної освіти. Дуже важливим є економічна макроекономічна політика держави, яка буде стимулювати і яка стимулює і підтверджує підтримує створення збереження існуючих створення нових робочих місць. Це означає, що держава якраз створює і повинна створювати умови для реструктуризації не тільки економіки, а й реструктуризації зайнятості тобто збільшення частки. Зайнятості і на тих робочих місцях, які потребують, і які пов'язані з інноваційними змінами, тобто, це стосується і розвитку системи ВПК, військово-промислового комплексу, це стимулювання розвитку машинобудування, точного машинобудування, це підтримка сільськогосподарських виробників, це дуже серйозна. Тобто, це ті умови, які створюються для підтвердження життєстійкості громад. Дуже важливим є підвищення, якраз підвищення ефективності політики державної політики зайнятості яка, і надання послуг, які надаються державними службою зайнятості. Тобто, це стосується покращення рівня інформування про існуючі вакансії і оновлення вакансій, і дійсно надання інформації щодо співпраці і щодо. З роботодавцями і отримання реальних вакансій, ті, які дійсно існують на ринку праці, і налагодження співпраці з роботодавцями що стосовно підготовки безробітних і незайнятого населення відповідно до вимог роботодавців. Дуже важливим є покращення інформаційного забезпечення аналізу ринку праці. Ми розуміємо, що без офіційних даних це буде дуже серйозна проблема і виклик Тобто це пов'язано з тим, що нам необхідно і державі і в першу чергу управлінцям необхідно мати ті дані, які зможуть сформувати ті і сформувати перелік тих пріоритетних заходів, які необхідні для того, щоб мінімізувати негативні наслідки, якраз в регіональному розрізі. І допомагати і сприяти тим регіонам, які отримують ці які стикаються з цими викликами. І дуже звичайно важливим є покращення інформаційної політики. Тобто, це стосується і налагодження зв'язку з внутрішньо переміщеними особами, з релокованими підприємствами, з незайнятим населенням, це стосується налагодження роботи. Закладами освіти, професійної, професійно-технічної освіти для того, щоб отримувати інформацію стосовно вимог роботодавців, стосовно професійних стандартів і стосовно того, яким чином адаптувати до ринку праці, і ми розуміємо, що якраз за умов збалансованої державної політики, ефективне підвищення ефективності державної політики, за умов під. Підтримки і консолідації усіх верст нашого населення, тому що зараз Україна консолідована як, як ніколи перед викликами, які постали перед нами, ми розуміємо, що саме за цих умов. І, звичайно, це, це стосується насамперед усього. Ми зможемо і підтримувати наші збройні сили України, і підтримувати, і створювати умови для того, щоб наша Україна перемогла і вона переможе. І ми це віримо і робимо все для цього. Дякую, шановні колеги.